Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський проводить аудит всіх сил оборони, оскільки, як виявилося, за два роки війни є підрозділи, які жодного разу не були на фронті. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Давайте послухаємо.
Пан Сирський зараз робить аудит всіх сил оборони. Чому? Тому що два роки поспіль кажуть, що є бригади або підрозділи, які два роки на війні без ротації, а є підрозділи, які жодного разу не були взагалі на фронті. Армія дев'ятсот тисяч, умовно триста тисяч з ротацією воюють, а де ж тоді шістсот тисяч?
За його словами, під час аудиту було вже виявлено вісім тисяч осіб, які просто прикомандировані до Генерального штабу і не воювали. Він вважає, що за результатами аудиту ця цифра буде набагато більша. Арахамія також додав, що ці працівники, яких виявив аудит, вже отримали відповідний наказ і зараз їх готують на підсилення сил на фронті. Тим часом сьогодні вночі російські війська атакували Україну дронами «Камікадзе» та ракетами. Зокрема, за даними Сил оборони Півдня, по Одеській області випустили дрони «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість та ракети Х тридцять один П і Х двадцять два з літаків над Чорним морем. Підрозділами протиповітряної оборони було збито дев'ять дронів «Камікадзе». А ось один зі збитих дронів впав на будівлю підприємства в прибережній зоні Одеси, спричинивши пожежу. І, як повідомляють військові, з пошкодженої будівлі визволили охоронницю. Вона, на щастя, не постраждала. Водночас під час пожежі виявили тіла спершу одного загиблого, потім ще двох. Також про атаку шахедами і влучання в багатоповерхівку повідомив голова Дніпропетровської області. Давайте послухаємо.
На зараз відомо про вісім травмованих у Дніпровській багатоповерхівці. З них семеро госпіталізовані. Аварійно-рятувальні роботи тривають.
Загалом п'ять безпілотників знищили оборонці неба цієї ночі над Дніпропетровською областю. По два у Синельниковському та Дніпровському районах, ще один у Новомосковську. Та, на жаль, від влучань все ж таки уникнути не вдалося.